Вітаю, любі друзі! В Німеччині почалося літо, а почалося воно 1 липня і з таких скачків температури. Жара неймовірна, вночі нижче 23 градусів не падає. На всіх каналах попередження про жару, бути обережними, пити воду, а сонце шмалить. І я сьогодні дуже-дуже задоволена, бо сьогодні маю вихідний. Донька говорить, куди ти поїдеш? Я кажу, нікуди з хати не вийду навіть, тому що на сонці 38, а ввечері неочікувано пішов дощик на ось таку мою змучену терасу. Все висохло, сипляться листя, мої рослини <clears throat> хочуть пити. Але я думала, що просто полякає дощик. Аж ні, він вирішив мене пожаліти. Як бачите, стоїть відро для поливу моєї тераси. Іде ось такий дощ, а ми вже думаємо про те, що завтра буде парилка. Тому що сонечко буде і завтра. Температура, звісно, буде трішки нижча, але вологість підніметься. Турецькі бані, як я кажу. Поливати все рівно довелося, бо деякі горщики навіть не попала водичка під навісом особливо. Минулого разу після дощу я всі горщики знову виливала, бо дуже вони напиталися водою. Сподіваємося, що сьогодні вночі я буду спати нарешті. Жара трішки спаде, хоча б трішки. І тепер всі сайти погоди попереджують про штормові зливи. Так що від одного щастя до другого щастя всього лише один крок. А ми радіємо, що хоч трішечки впала температура. За всі ці роки в Німеччині, мабуть, цей рік і ці дні найважчі, найжаркіші. В Україні така температура переноситься по-іншому.